От. Тому я можу сказати, що люди повертатися будуть. Але я вважаю, що сьогодні поки недостатньо робиться для того, щоб люди поверталися. Ну, я це так вважаю.
Так.
Оце моя думка. Я думаю, що більше потрібно працювати з нашими союзниками, як зацікавити наших людей, щоб вони повертались додому. Забезпечити обов'язково, щоб було дах над головою, забезпечити роботою, забезпечити соцзахистом.
Так.
От тоді зарплатню, нормальну роботу, страхування. От якщо це буде 5, виконано це 5 пунктів, то я думаю, що люди будуть повертатися. А якщо ми це не зробимо, то ми просто загубимо наших людей. Вони просто не будуть повертатися.
Це буде втрачене покоління, по суті.
Так.